Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Сьогодні я пропоную виготовити гру, яка допоможе закріпити колір, розмір та форму. І малеча може погратися. Тож почнемо. Для виготовлення нашої гри нам знадобляться кружечки різної форми, олівці червоний, блакитний та жовтий. Кружечки заздалегідь батьки допоможуть наклеїти на аркуш паперу хаотично. Беремо олівець відповідного кольору та даємо дитинці завдання з'єднати маленький кружечок, наприклад, червоний, з маленьким кружечком, і дитинка промальовує лінію. Великий синій з великим синім. І жовтий з жовтим. Маленький кружечок з маленьким, великий кружечок з великим. І так далі. Поки не з'єднаємо всі лінії. Ось така проста і цікава гра. Спробуйте, виконайте.